Олександрівська школа №2 не була забезпечена питною водою майже 3 місяці через аварію на Карлівському водосховищі. Технічну та питну воду школярам постачали небайдужі місцеві жителі та рятувальники. Сьогодні у школі справжнє свято. Тут з'явилася власна свердловина із питною водою. За сприяння у бурінні скважини вчителі та батьки вдячні громадській організації «Дорога життя» та її голові Юрію Солоду.
Ми дуже вдячні вам за те, що ви сприяли такій важливій справі, як буріння свердловини для нашої школи. Ми маємо надію, що вже ось на днях наша школа буде забезпечена водою в повному обсязі. І висловлюю вам від імені ще раз батьків, педагогів, учнів нашої школи щиросердне спасибі.
Рады помочь вам.
Юрій Солод поспілкувався із учнями школи. За останні 2 місяці тут з'явилося 45 школярів-переселенців із зони АТО. «Дорога життя» обіцяє сприяти належному розвиткові та навчанню дітей, котрим довелося залишити батьківщину через бойові дії.
Домой хочется тебе? Скоро закончится все, поедешь.
Тепер школа забезпечена необхідним обсягом води для приготування їжі та прибирання. Кілька днів і живильна волога тектиме із кожного крана.
Адміністрація школи разом з батьками вирішили, значить, звернутися до Юрія Васильовича. Ми написали йому листа зі зверненням, в якому виклали всю свою проблему. І були дуже приємно здивовані, коли буквально наступного дня вже на наше прохання, звернення він відгукнувся. На сьогоднішній день вже ми маємо свердловину, вода ось вона прокачується.
Якщо проблему із водою в одній школі можна вирішити за допомогою фонду, то водопостачання цілого району відновлять лише завдяки коштам з держбюджету.
Острый вопрос, конечно, вот по водоснабжению. В свое время мы сделали около 60 колодцев по району. Вот. И я думаю, что эту программу надо будет продолжать, ее надо тоже будет забивать в областной бюджет, равно как и освещение населенных пунктов, потому что село, конечно, от этого страдает.